Знімаєш? Відео присвячується всім тим, які здають цього року ЗНО та ДПА. Ти думаєш, ти довго думаєш, ти задовбався вже навік. Ти думаєш, пахаєш, як коняк, а насправді платиш гроші всім. Та недовго ти будеш платив, тому що скоро прийде вже цей час, бо ж три місяці тільки лишилося до того, як почнеш ти вже здавати своє ДПА. Судний день скоро настане твій. Будеш робити ти всі завдання, і він вирішить, чи достойний ти піти у наступне життя. А як недостойний ти, то будеш сидіти у бурсі, вчитися на сантехніка чи на плиточника. Пацани, ви вибачайте, я вас не попускаю, ну але так вам не повезло. Це ті, хто плиточники. Будеш учитись, будеш страждати, ночами не спати і думати про той день. І от настане той день, прийдеш ти до школи, відкриєш ти бланк і почнеш писати. І ось твоє перше завдання. Ти думаєш, ти думаєш, і вже проходить час, години, хвилини, секунди. І ти розумієш, що не встигаєш, і ще нічого не написав. І тут приходить тобі в думки згадка, що ти шпаргалку писав. Але, на жаль, забрали в тебе охоронці на дверях. То для ЗНОшників. Забрали охоронці і все. І ти думаєш, думаєш, згадуєш, думки перекручуєш. Та марно, все марно. Ти вже мрієш про подальше життя, про студентське життя, в якомусь університеті найкращому. А тут ти виходиш із зали цієї і зрозумів, що будеш ти Класти плитку або возити машини із Польщі. Ой, бідні машини. Дешеві машини, а тут продавати за великі їх гроші. Та не все так просто. Візи, візу то треба. А де ж ти візу візьмеш, якщо в тебе не буде прописки? Прописки не буде, бо батя вижене з дому, а батя вижене з дому, і буде тоді тобі повне гавному. Вірша я складаю цей тобі, ЗНОшнику ти, мій дорогий. Розумію я, що вже не все так просто. Але, на жаль, ти мусиш ти у це важке життя. Ти мусиш подолати ці сторони забуття. Ти мусиш зрозуміти, що мусиш ти закінчити цю драну школу і піти вже у своє навчання. Поринешся ти, отримуєш тудака заслуженого. І в тебе, але щоб отримати його, в тебе є тільки один вибір. Ти повинен або пахать як коня, або платить як Ахметов, або ж списувати як шпигун. Операція називається К А Ш. Кінь Ахметов шпигун. Е, вірш вже закінчився мій. Е, тому я хочу вам, дорогі випускники, побажати щастя, здоров'я, наснаги, успіху у навчанні. І пахайте, як конь, бо списувати не завжди вийде, а також е, не завжди вийде платити, тому що вашого баті або мами може не бути грошей, щоб заплатити тім, тій наглій вчительці, яка буде брати у вас гроші. Вона могла б поставити просто оцінку, а вона бере, бере і бере, бере, і нагрибає, нагрибає, нагрибає. А ви думаєте, що все так просто? Та не все так просто в цьому житті. І, на жаль, закінчується моє вже відеозвернення, бо оператор каже закінчувати. Е, тому я вас всіх вітаю з цим початком весни. Бажаю щастя, здоров'я і успіхів у навчанні. Також гарно е, закінчити школу і поступити в ваш е, заклад мрії. Зняв?